Габемус папам. На цьому тижні ми могли почути ці відомі слова латинською мовою, які в перекладі означають «маємо папу». Тішимося сьогодні, що маємо нового вселенського архієрея, за якого також у цій літургії молимося. Я всіх вас сьогодні вітаю в цю неділю, яка є неділя про розслабленого, і також маємо сьогоднішню неділю особливою, тому що маємо сьогодні День Матері. І сьогодні також молимося за всіх матерів і, і за всіх вас, які прийшли сьогодні, аби поклонитися Господеві, аби з ним зустрітися у цій божественній літургії. Ми сьогодні чуємо дуже гарні читання, в обидвох читаннях ми чуємо про зцілення, і в першому ми чули про зцілення Тавити, яка встає, і на прохання Петра, який помолився над нею, і вона встала, вісім років була хвора. А в Євангелії чуємо про чоловіка, який був скільки хворий? тридцять вісім років був хворий, паралізований, бо розслаблений це нам так, ну, асоціюється трохи з якоюсь такою, даруйте, розслабухою. А розслаблений то означає паралізована людина. Паралізований. тридцять вісім років. Можемо собі уявити стан, е, моральний стан тої людини, який він проживав емоції, що він відчував. тридцять вісім років. Якщо хоча б раз у році, дівчатка, будь ласка, тихенько, Емілія, або якщо хоча б раз у році ангел зрушував воду, то тридцять вісім раз, можливо, він пробував якось туди потрапити. І кожного разу все намарно, тому що ми чуємо, як він відповідає, що я прийду все до води і вже хтось поперед мене полізе. Так? Дуже цікаво. Цей чоловік, який, можна так сказати, вже втратив надію, Добре. Який вже втратив надію, тому що вся надія його була біля нього поруч. Він, будучи поруч джерела, яке приносило зцілення, не дивіться на дітей, дивіться на мене тепер, слухайте. Поруч джерела, яке зцілювало людей, за мить від зцілення і ніяк не мігся того добити, розумієте? Тобто це людина, котра поруч біля надії, біля надії фактично там перебувала, внутрі вже втратила надію. Звідки ми це знаємо? Коли Ісус запитує його, чи ти хочеш видужати? Це так важливе питання, чи ти хочеш? Що він відповідає? Він не відповідає, хочу або не хочу. Взагалі в нього таких двох опцій немає більше. Що він каже? Не маю нікого, я сам. А далі додає, і я, коли хочу отримати зцілення, коли я прийду до води, вже хтось поперед мене піде.
Всі другі люди от винні, тут всі мені, що я хочу зцілення, вони мені до цього не дають. І в ту ситуацію безнадії, в якій знаходиться той чоловік, розслаблений, приходить Ісус. Ісус приходить, аби пробудити надію. І це те, що нам хоче то Євангеліє сказати, що Ісус постійно приходить до нашого життя, аби в нас пробудити надію. Кожен має теж з нас свій якийсь параліч. Для когось параліч – це страх, для когось параліч – це образа, злість, якась залежність, може зневіра, самотність, такі обіди різні, обідчивість та інше. Не знаю, що для тебе є твоїм паралічем. Але Христос знає. І Він приходить до нашого життя, тому що йому не байдуже, так як і до того чоловіка. Він приходить, випитує про нього, довідавшися, каже нам Слово Боже, довідавшись про нього, приходить і питає його, чи бажаєш видужати. Ісус сьогодні тебе питає, а ти бажаєш видужати? З твого паралічу, з твого страху, з твоєї зневіри, з твоїх розчарувань, з твого смутку? Ти бажаєш? Ми можемо так і не знаємо, що сказати на перший погляд. Бо той чоловік вже так за тридцять вісім років, розумієте, вже і не думав, бажає він чи не бажає, бо вже розчарувався. І саме до таких розслаблених, тобто паралізованих, розчарованих приходить Христос. Тому що надія, любі мої, вона не падає з неба. Надія не падає з неба. Її приносять ті, хто люблять. Надію приносять ті, хто люблять. І, власне, сьогодні, в цей день, коли ми святкуємо також День Матері, а мама – це та особа, яка перша в нас збуджує надію, яка завжди на нас надіється. Її любов подібна до Христової, жертовна, віддана, так, часом е, коштом свого здоров'я, своїх сил, так як Христос. Він нас полюбив і віддав себе за нас. Так мама, щоб привести ту дитину в цей світ, щоб народити, потім виховати, мусить дуже багато перетерпіти, вистраждати, намучитися, нанервозитися, як ми кажемо. Так, багато разів. І тому любов материнська, вона дуже подібна до любові Христової, до любові Божої. І тому і цей день матері, і це Євангеліє, яке ми сьогодні чули, цей, ці події, які сталися в нашій церкві, вибрання нового папи, і то, що ми сьогодні живемо в цю неділю, це все нам говорить про надію. Це нам говорить про надію, тому що надія не вмирає. Надія приходить від Ісуса Христа, який приходить сьогодні і каже тобі: вставай, встань, візьми то, що тебе паралізує, візьми на свої плечі і вперед.
Вперед! Я тебе кличу, не бійся. Сьогодні в цю прекрасну неділю молімося за наших матерів, кожен за свою. Чи то за її здоров'я і спасіння, чи, можливо, вже дехто за упокій. Але за всіх матерів сьогодні молимося. Молимося за наших матерів, за те, щоб вони молилися колись за нас, тоді, коли ми були маленькими і не могли молитися. І дякуємо Богові за їх терпіння, за любов і незнеохочення, за ту надію, котру покладали на нас і котру вкладають в нас і далі. І просимо теж для себе, дай нам, Господи, віру, щоби могти встати, силу, щоби могти йти, і надію, котра ніколи не зникає, але приходить від Господа. Христос воскрес!